Вас вітає Полісел, поліуретанові деталі для підвіски легкового автомобіля, вантажівки та спецтехніки. Перед вами поліуретановий сайлентблок або поліуретанова втулка ресори, яка підходить для газ двадцять чотири, двадцять чотири десять і тридцять один нуль два. Всі деталі виготовляємо з чотирьохкомпонентного поліуретану гарячого затвердіння Франція. Він е, абсолютно нормально себе показує в наших кліматичних умовах. Жорсткість та розміри всі, е, як і в оригінальних деталях в усіх. На дану позицію надаємо рік гарантії без урахування вашого пробігу. Деталі, актуальність і ціни на дані позиції ви зможете знайти у нас на сайтах Poly in ua, а також запитавши у наших менеджерів. Багато відповідей на найчастіші питання, які стосуються поліуретана, надаємо у нас на каналі, тому ставте дзвоник, підписуйтесь для того, щоб не пропустити нові відео.